Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами проведемо онлайн-ворожіння по картах Таро. Розберемо таку тему, як трьохкарточне в нас сьогодні буде таке невеличке ворожіння по картам. Тема буде «Що було, що є і що буде». Це така класика розкладу, яка захоплює декілька сфер життя. Ми розбираємо з вами, що вас турбувало в минулому, чому саме ви опинились в такій ситуації, яка зараз у вас є. І також розберемо теперішню ситуацію, ну і, звісно ж, звісно, поговоримо про ваше майбутнє. Тобто, що саме е, вас очікує, яка енергія буде на вас впливати в майбутньому. Тобто ми розберемо такі три сфери з вами по картах Таро. Ми це робимо, звичайно, по картах Логінова. І перед тим, як почати, знову ж таки, я хочу вам е, повторити і нагадати про те, що триває курс «Величність арканів», де ви можете е, здобути такі базові знання про карти Таро, про розклади, про їх значення, е, про структуру колоди, робити розклади, бути непоганим, а навіть добрим е, тарологом. Е, і це такий додатковий заробіток для вас, особливо в теперішній час, коли все так трішечки нестабільно, але це придасть такої впевненості вам. Ви зможете займатися цим, якщо ви усвоїте карти Таро, ви зможете займатися в будь-якому місці з вашими рідними, знайомими, незнайомими. Це така робота непогана. Це невеликий заробіток, але це такий невеличкий підзаробіток для того, щоб допомагати вашому сімейному бюджету. Тому, якщо ви хочете освоїти такий карти Таро, базове поняття, базове, початкове, так сказати, то запрошую вас на свій курс. І також хочу наголосити про те, що вже менше, дуже мало залишилося місць на безкоштовну консультацію по таро, по нумерології, по гексограмі, по рунічних ставах. Дуже-дуже мало залишилося місць. Тому, якщо ви е, все-таки бажаєте потрапити на таку консультацію, то я вас запрошую. Це такий мій новорічний подарунок, і він е, має м, таке свойство, да, закінчуватися, колись це закінчиться. Якщо ви не хочете пропустити, тобто отримати безкоштовну консультацію по картам Таро, розібрати любі сфери вашого життя, то я вас запрошую на таку консультацію. Як потрапити, я в кінці відео, під відео залишу свій номер вайберу, і ви туди можете залишити свої дані, тобто написати мені на вайбер. Або напишіть просто під цим відео, що консультація, і тоді ми з вами попрацюємо. Так, ну що ж, давайте перейдемо е, уже до нашого з вами розкладу по картам Таро. Е, така тема, як що було, що є і що буде. Що буде? Звісно, буде те, чого ви бажаєте, до чого ви так стрімко йдете, те, що ви робите, тому що без таких зусиль, без дії, без любої якоїсь дії ви нічого не отримуєте. Тому, звісно, звісно, що треба щось робити, якось рухатися, йти далі, і тоді ви отримуєте той результат, який ви очікуєте. І так, що було, що є і що буде. Якщо буде щось незрозуміло, то ми будемо витягувати, звісно, додаткову карту і дивитися. І так, що було? Це загальний, це загальний. Повторю, ще хочу додати, що це загальний такий розклад для всіх, і для чоловіків, і для жінок, і це загальний. А особисте, це вже буде особисте, тому я вас запрошую на особисту консультацію. І так, що було? Ну, ми бачимо е, рицаря кубків, рицарь кубків, лицар кубків, да? Лицар кубків. Що було? Ми бачимо, що, можливо, ну, по-перше, по-перше, це емоційна карта, це тут емоції, вас захлюбують емоції. Е, рицарь, лицар, по-українськи лицар, це е, карта м, знайомства, закоханості. Да? Це така, ми бачимо, що е, ви були в емоційному стані, можливо, закоханість якась у вас була, да? От закоханість. Це така початкова стадія. От це така початкова. Ви чимось захопилися. Але це може бути і як відносини, що ви захопились, да? От ви зустріли, ви захопилися в минулому. У вас були такі, ви були на емоційному стані, в такому підвішеному, да? Ну, тобто на початковому стані. Ви були вся така, або весь <laughs> такий в емоціях. Ви як лягали з думкою про вашого е, знайому чи знайомого і вставали з думкою. Тобто така е, ну, легка і така е, як вільна м, закоханість така, закоханість, тобто зустріч, можливо, зустріч у вас якась була, да, з новою людиною, зустріч. Якась така романтичні, романтичні розмови, зустрічі, можливо, були. Але також ми і бачимо, що це і щось на початку, да, можливо, якийсь проект у вас в минулому був, який ви запровадили, да? Можливо, якийсь план у вас був, можливо, чимось ви захопились, можливо, ви щось почали вже робити, тому що це таке на початковому етапі. Лицар – це початковий такий етап всього нового проекту, нового захоплення, нових якихось вражень, нової роботи якоїсь, можливо. Оце все у вас було. Але стан у вас був такий емоційний. Можливо, ви були на емоціях і лише іще й тому, що ви не відчували цієї віддачі. Можливо, ви захопилися якоюсь людиною, якимсь проектом, але ви, так як кінь стоїть на місці, але ви, ви не відчули якогось руху, якоїсь дії. Тобто це якось так на, начебто припинилося, зупинилось на якусь мить. Да? Але емоції, такі враження у вас були от саме в минулому. І, можливо, ці враження і ці емоції вас до сих пір тримають. І ви хотіли б дізнатися, що буде далі, або що буде далі з вашим новим проектом, або що буде далі з вашою новою роботою, або взагалі, що буде далі е, з вашими думками, вашими мріями, вашими, е, тобто, оте все, що вас так е, закружлило, зах, закружляло, так от, да, захватило е, таким, таким якимось водоспадом, таким море емоцією, вас захопило. Е, але е, це оте, от, отой, той стан, в якому ви перебували, той стан, в якому ви перебували, в стані емоцій таких ось, захоплень якихось, воно е, е, подіяло на сьогодення, на сьогодення. І давайте розглянемо, що саме зараз з вами е, трапляється, що саме зараз. А зараз ви не знаєте, що робити, тому що двійка, двійка Пентаклів, двійка пентаклів. Оця така трішечки, от ви отримали, а що робить зараз? Ви розгубились, ви не знаєте. Зараз у вас такий нестабільний е, трішечки момент, да? Ви трішечки в такому е, незрозумілому для вас е, стані. Е, ви так трошечки розшатані, от, е, така, знаєте, от ви не розумієте, що вам далі робити, куди вам рухатись. Одна, спочатку це, е, як, ви надіялись, що це може щось з минулого перевернути, щось якось вас прокрутити, як кажуть, прокачати, але воно застопорилося. Вона застопорилося. І ви зараз відчуваєте, ви, ви не бачите ніяких поштовхів, ви не бачите ніякого результату поки що. Ви не знаєте, що робити. Навіть е, ті проекти, в яких ви вкладали е, ваші м, такі фінанси, да, от, вкладали, вони поки що нестабільні, поки що вони вам не приносять того результату, на який ви так сподівалися. От зараз, в цю, цю, в цю секунду, в цю минуту, в цей день ви не бачите поки що ніякого результату. Тобто ота, отой шквал емоцій, отой шквал нових починань, отого шквалу, що творчості вашої, воно поки що у вас лежить нестабільно. Ви поки що занурі, ви поки думаєте, як оце розкрутити, як робити далі, які кроки далі робити для того, щоб е, ваш проект, або ваші відносини, або ваш оцей стан був вам на користь у майбутньому. Тому ви в такому, можливо, це все настільки вас виснажило, що ви навіть зараз вже не розумієте, куди йти, куди рухатися, що робити. Тому що ви в такому хаотичному, невеличкому хаотичному стані, що ж робить далі, що робить далі. Ну, звісно, треба взяти все під контроль, треба зупинитися, треба подумати, треба все привести в баланс, свої емоції, свої плани, свої дії, які ви до цього робили. Треба це все привести от саме в такий баланс, гармонізувати ваш стан, гармонізувати ваші емоції. Тобто треба трішечки, одним словом, зібратися, зібратися і подумати, чи дійсно Той проект, та людина, ті плани, чи дійсно вони так для вас важливі, що ви зараз опинилися в такому стані. Чи, чи дійсно воно вам принесе користь, чи дійсно воно в майбутньому має бути, слугувати вам на користь вам, на вам, для вашої родини, для особисто вас. Але саме головне — це особисто для вас. Тому що, тому що ми бачимо, що ну, розклад я роблю особисто для кожного, хто дивиться зараз це відео. Да? І тому я дивлюся, що, можливо, треба трішечки е, збалансувати своє життя. Тобто зупинитися і чітко пропрацювати то, те, ту дію, ті емоції, прописати навіть, що, що, що саме вам робити, що саме пішло не так, що, де треба підняти щось, чи треба дещо опустити. Як саме треба діяти. І саме головне, чи потрібно це вам. Чи потрібно це вам, чи потрібно, чи ви впевнені в тій чи іншій людині, чи ви впевнені в тому чи іншому проєкті, що ви зараз настільки так переживаєте за це. Тому що стан, ми бачимо, стан такий нестабільний. Да? Гроші уходять і приходять. Як отримуєте легко, так легко вони і скрізь пальці у вас і проходять. Ваш емоційний стан також, ви не знаєте, ви стоїте і думаєте, чи дійсно мені це треба, чи не дійсно. От тому зараз, от саме зараз зупиніться і подумайте про те, чи дійсно це вам підходить, чи дійсно це для вас дуже важливо. Тобто треба деякий час просто сісти і поміркувати. Ну і тоді, коли ви поміркуєте, коли ви продумаєте, збалансуєте, що саме на майбутнє у вас очікує? А очікує у вас справедливість. Справедливість. Бачите, такий ви зберетеся, тому що справедливість – це карта, по-перше, це Терези, знак Терези, коли ви збалансовані, ви е, вже прийшли в ту норму, і саме головне, що для майбутнього, да, ваше майбутнє, що воно справедливе, ви отримуєте те, що вам дійсно потрібно. Якщо ви бачите, що Ця людина дійсно вам потрібна, що дійсно вам з нею комфортно. Дійсно, це буде по справедливості, і навіть карта справедливості, якщо говорити про відносини, це узаконення ваших відносин, узаконення ваших відносин. Можливо, вам в деякій мірі прийдеться все ж таки вирішувати якісь правові, ну, питання, правові питання. Це може бути і по роботі, і по дому також. Але саме головне – це те, що ви прийшли в норму, ви збалансовані, ви збалансовані, ви гармон... ви зібралися, ви чітко проробили, пропрацювали собою, і ви чітко розумієте, куди ви йдете. І ви в кінці, врешті-решт, отримуєте те, до чого так ішли. Якщо це проект, на яким ви так довго працювали, на яким ви так емоційно йшли, то ви отримуєте оце все винагороду, ви отримуєте винагороду, ви отримуєте справедливу свою нагороду. Саме головне тут справедливість. Тобто робити все по справедливості, по закону, карта законності, карта законності, по закону. Все у вас буде, ну, лягати і йти таким шляхом, як це й потрібно. Як це й потрібно. І ви відчуєте, ви, біля вас будуть ті люди, от ми бачимо тваринок, да, звертаємо увагу на все те, що на карті. Біля вас тваринки, ми бачимо, що поруч біля вас ті люди і ті обставини, які будуть е, як, намагатися вам допомогти, підтримати вас в тій чи іншій ситуації. Тому е, майбутнє тут головне от зараз, зараз зібратися, вам зараз треба зібратися. Зараз беріться, збалансуйте, і потім ви отримуєте дуже і дуже хороший результат. Так, ну і на останок, на останок карта поради все ж таки, що вам карти поради радять, радять на, на майбутнє. На майбутнє і взагалі, що вам радять карти. От давайте дістану карту, карта Сонце. Карта Сонце, карта вам радить, радить е, те, щоб ви були, е, як зігрівали своїм теплом, щоб ви були відкриті, щоб ви зігрівали своїм теплом ваше оточення. Е, не зациклюйтесь на чомусь одному, бо як сонце, як, е, як промінці сонечка, вони розсіюються кругом, так і ви повинні розсіюватися, ви повинні бути відкритими, ви повинні дарувати. Ситуація, яка зараз біля вас, вона розсіюється, вона відкриється. Ви повинні Ще раз і ще раз продивитися оту ситуацію, пропрацювати ситуацію. Вона роз'ясниться, все відкриється, все буде зрозуміло, але ви повинні не сильно зациклюватися на чомусь одному і сильно переживати по тому чи іншому е, поводу. Да? От ви повинні е, бути різностороннім, да? І опрацювати цю ситуацію з різних боків, тобто подивитися на це все з різних точок, вислухати, можливо, якісь поради, можливо, якусь настанову. Почніть світитися, як сонце, почніть, приймайте в своє життя позитив більше, да? Даруйте свою любов. Чим більше ви будете дарувати своє тепло, свою любов, свою доброту, те, що нам говорить сонце, тим більше ви будете отримувати. Також зараз також сонечко світе, воно підтверджує тільки лише мої слова. Тому світіть всім, приділіть також увагу і вашим діткам, якщо є. Можливо, подумайте про діток, можливо, пора завести, але тут ну, дитина, зображена дитина, тому ми також про це говоримо. І не відгороджуйтеся від усіх, не відгороджуйтесь, а навпаки, світіть всім і даріть свою любов, свою радість, будьте відкритими, будьте такими щедрими. І освітлюйте, освітлюйте, якщо комусь потрібна ваша допомога, звичайно, надавайте цю допомогу, і тоді ви отримуєте те, що, до чого ви так і йшли. Так, ну що ж, якщо вам сподобався цей розклад по картам Таро, якщо вам сподобалося, пишіть свої коменти, пишіть, ставте вподобайки, пишіть заявки на вступ на курс або на особистий прогноз, прогноз або розклад по картам Таро. Пишіть, я завжди вас буду рада бачити і завжди рада зробити вам безкоштовну консультацію. Поспішайте, тому що місць залишається вже дуже і дуже мало. Тому поспішіть, якщо ви хочете встигнути. Бо, можливо, буде так, що наступне відео я вже <laughs> можу вам сказати, що вибачте, але місць вже немає. Тому поки ще вони є, я вас запрошую. У мене на сьогодні все. Будьте здорові, живіть багато, не хворійте і бережіть себе, саме головне себе і свою родину. І пам'ятайте, що ваше життя лише у ваших руках. І все те, що ви робите, воно буде впливати і на вас, і на ваших рідних. Тому перш ніж щось робити, щось діяти, завжди думайте, чи правильно ви говорите, чи правильно ви поступаєте, чи правильно ви взагалі щось Плануєте, плануєте. Тому це також дуже і дуже важливо, тому що наше майбутнє залежить від нашого теперішнього. А наше теперішнє – це наше минуле. Так, ну все. На цьому я закінчую. Підписуйтеся і чекаю вас вже в наступному відео. На все вам добре.